Слова, що означають дію предмета. Котики вербові мружать оченята, їм весна на сонце не скупа, багата, ніжні і м'якенькі, вусики лоскочуть, і на справжню кицю стати схожі хочуть. Котик що робить? Лоскоче. Лоскоче – це слово, що означає дію предмета. Хто це тупа по кімнаті? День і ніч не хоче спати. Все годинам лік проводить і кудись годинник ходить. Тільки як іти він зміг, як нема у нього ніг? Годинник що робить? Ходить. Ходить – це слово, що означає дію предмета. Дощик біжить під тюбцем, хтось вгостив його млинцем. Під кущем калини сів і млинець смачний той з'їв. Зоглядівся, от дива, в небі хмари вже нема. Дощик що робить? Біжить. Біжить – це слово, що означає дію предмета. Ой, поглянь, що в нас буває. В шибку сонце заглядає, соняшник цибатий проситься до хати. Соняхи що роблять? Ростуть. Ростуть – це слово, що означає дію предмета. Кіт Мурко старий, вусатий, мишеня хотів піймати, цілий день сидів в куточку. Продивився вже всі очки, та таким уважним був, що аж солодко заснув. Котик що робить? Муркоче. Муркоче – це слово, що означає дію предмета. Отже, лоскоче, що робить? Ходить, що робить? Біжить, що робить? Ростуть, що роблять? Муркоче, що робить? Це слова, що означають дію предмета.